Hello, Союз. Сьогодні ми будемо перевіряти провірку бейжів, ем, частина друга. Одинадцятий бейж називається "Знайдіть записку". А вон де та записка. Дванадцятий бейж називається "Зробіть свій стіл обміну". Добре. Зробив. Тринадцятий бейж називається "Дочекайтеся, ко- коли, коли годинник буд, буде, коли годинник буде на один і вісім. Ок, все. Чотирнадцятий бейж називається "Знайдіть ем, книгу незвичайну". Зробив. П'ятнадцятий бейж називається "Зловіть ем, якусь велику рибину". Ок. Ось я зловив велику рибу. Шістнадцятий бейж називається "Заморозьте когось рибу щел". Заморозив. Сімнадцятий бейж називається ем, знай- знайдіть ем, зловіть багато малої риби. Ловив. Вісімнадцятий бейж. Зробіть свою техніку. Во моя техніка. Дев'ятнадцятий бейж називається "Отримайте премію". Я його і так вже давним-давно маю, так що виконаний. Двадцятий бейж називається "Змийте Джимена". О. О. Все. Більше не, м- все більше бейжів не додали.